Так, всім привіт! У нас сьогодні стартувала така, е, ну, такий альянсовський флешмоб. Всі купляли такі от акції. І я теж не втримався і купив одну акцію. Ось, і зараз трошки попризиваємо. Я тут буду крутити за кристали. Тут немає класичних героїв і набагато вищий шанс витягнути якусь е, легендарну п'ятизіркову карту. І тут є два нових героя. Такий от е, привид опери. Е, клас боєць. Досить непогано. Пасівка, що за пасівка? Получає десять відсотків здоров'я. Коли. Ага, прикольно. Коли в нього істікає якийсь е, недуг, то він отримує десять відсотків здоров'я. Ну, непогано. Так, його ульта чотириста п'ять урона цілі і ближайшим. Тобто по трьом. Е, і ціль і вороги отримують баладу одержимості на чотири хода. Коли воно використовується, знімаються ефекти статусу. <clears throat> Балада одержимості наносить сорок відсотків регенерації мани з мінусом. В мінус. На сорок відсотків менше здоров'я при лікуванні і дає імунітет до новим ефектам статусом. Ну, непогано. І цей ефект пропадає, якщо призрак опери помирає. Ну, досить непогано. Враховуючи його стати, то ну, на максималках його досить тяжко буде винести. А ще плюс він може воскреснути і може наробити біди. Ось, досить непоганий герой. <clears throat> Ось, і ще один е, от рекомендований новий герой. Е, також середній, клас рицар. Е, Середній відновлює шістсот дев'ять Х П за три хода, і герой получає сорок п'ять відсотків шансу уклонитися від особих навиків і, в течение трьох ходів. Е, Приміняє танець лебедя на три хода. Танець лебедя дає сорок п'ять відсотків шансу уклонитися від атак і особих навиків, тобто від простих атак також. І це дуже класно. Пасівка така ж сама. Ось, і п'ятдесят відсотків шансу нанести триста шістдесят урона случайному ворогу після використання навика любим союзником. Це тупо настільки жирно, що ну просто ну круто. Я думаю, що це буде мега імба.
Поки що. А там далі. А, ще сім'я в них є, диви. Е, Тра-та-та. п'ять десять атаки, п'ять десять защиты і п'ять десять О З. Ну, прикольно. І дає імунітет к новим ефектам. І так само цей ефект пропадає, якщо герой вмирає. Ну, непогано, непогано. Отут ще якась. А, це з цього з нової серії. Нерозказані історії. Так, спочатку почнемо ми звідси. Подивимось. Хісан. Угу, прикольно. Вийдемо, зайдемо знову. Дивимось. Біліт. Також непогано. Вийдемо, зайдемо знову. Я думаю, після того, як мені випав е, цей морський леопард, то мені більше нічого не світить, але я думаю, все ж таки покрутю. <clears throat> І остання крутка за жетон Арман. Ну, дві тройки вже непогано. Дивимось, що ми можемо зловити тут. Погнали. Мій ліки, ще одна. В мене вже є, по-моєму, навіть не одна. Ну ладно, хай буде. Дивимось далі. Сумлі. Також такий маю на своєму озброєнні. Дивимось далі. Гатон. Також є такий. І останній призив. Сумлі. Серйозно? Ну, блін, ну як таке можливо? Тут ціла купа героїв просто абсолютно різні. Оце от, ну, хоч би якусь тройку нову дали, а то я в шокі. Тут і п'ятий сезон, і, і третій, і четвертий, і рицарі, і ніндзі десь є. Оця от що. Звідки воно взагалі? Степні охотники. А мені дали два сумлі. І В Т К тут є. Ну, коротше, повна срака. Я розчарований знов. Так, ну і ще в мене є десять призивів до рекомендованого героя. Я от думаю, кого брати. Ну, це буде потім. У мене ще час є обдумати. Все, друзі, такий от був призив, такі от нові герої. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб скра... ну, трошки якось полегшити моє розчарування. Всім дякую за увагу, всім до побачення.